Запускайте Самуся.
Вже дві інтриги. Дві інтриги вже.
Михайло, слава Україні, добрий вечір. Зачекалися.
Героям слава, вітаю вас.
Ми тут намагаємося розібрати ребус і зібрати, може, пазл. Що це Британія, тобто Бредлі, господі, Бредлі, Бен Волес говорить про те, що ми тут все, Росія там втратила 97%, тобто вони 97% завели свої армії, та? І зазнали втрат значних.
Використовують, да.
Використовують і зазнають, тобто 97% російської армії, всієї російської армії перебуває в Україні. І з дуже високим рівнем відтоку, мені подобається тут таке формулювання, який природній відток, та, відбувається. От. А потім там Зеленський з'їздив, каже, літаки, там в парламенті виступав, сказав, от потужні літаки, крила, які мені <laughs> Red Bull надає крила, та, але і тут в результаті Бен Волес говорить в BBC сьогодні, каже, я не думаю, що в найближчі кілька місяців або навіть років ми обов'язково передамо винищувачі. Тепер давайте пояснюйте, і тоді ж нащо тут наших пілотів туди запросили на навчання?
Ну так, дійсно, дуже багато таких от фраз, реплік, які треба прислухатися. Ну, наприклад, я дуже уважно прочитав репліку міністра оборони Німеччини, який досить
Це теж є.
дуже класно сказав, що ми аналізували і зможемо говорити про літаки через 3-4 місяці, коли там буде безпечно на території України. Я думаю, що вони дійсно сіли і почали моделювати. От давайте уявимо, що ми передаємо вам ескадрилью єврофайтерів. Куди ви їх будете базувати, як ви будете забезпечувати їхню безпеку, і яка ймовірність, що при черговому нальоті шахедів, калібрів, іскандерів з кінжалами ці єврофайтери не будуть уражені. І дійсно виходить так, що до приходу патріотів і САМТі французько-італійського, оці бульбушки об'єктові, які зараз створюються у нас, Іріс-Т, НАСАМС і так далі, вони не забезпечують гарантування захисту цих літаків. Я так зрозумів цю фразу німецького міністра, і тут є логіка, в принципі, тому що застосовувати ці літаки з польської території, ну, було би з воєнно-політичної точки зору неправильно, бо НАТО цього не потерпить. Бо буквально сьогодні і вчора, і позавчора Столтенберг постійно повторює, ми не допустимо втягування НАТО в конфлікт з Росією, але будемо допомагати Україні чим можемо. І тут є от дійсно пояснення багатьом оцим таким начебто парадоксальним речам, що з одного боку нам начебто допомагають, а з іншого якісь постійні такі обмовки і гальмування. В принципі, наскільки я розумію, зараз.
Ну, слухайте, якщо ви вже про німецького міністра згадали, ну давайте я зачитаю його цитату, от вона в мене під рукою є. Якщо небо над Україною буде безпечним у найближчі 3-4 місяці, тоді можна буде говорити про всі подальші кроки. Тільки тоді цей має сенс. Там, Богдан, я переставив трошки нагору. Дивись, і там просто треба показати його портрет.
Абсолютно, абсолютно.
Та? Це Борис Пісторіус, який, можна сказати, його звинуватили росіяни, що це він, значить, запустив цих леопардів в Україну. Питання винищувачів, він говорить, безумовно обговорюватиметься у Брюсселі, зазначив міністр. Знову ми читаємо все поміж рядків. І я хотів би звернути вашу увагу на те, що сказав сам Бен Волес. Ну, тобто фразу я ж прочитав її вже тричі, та? Тепер уважно, по літерах. Я не думаю, що в найближчі кілька місяців або навіть років ми обов'язково передамо винищувачі. Там слово «обов'язково», воно ж найважливіше. Тобто, а може не обов'язково? А що, а хто знає?
Це британська гра слів. Я навіть уявляю, як він це казав, вставляючи це обов'язково. Тобто
Так і сказав, українське обов'язково.
обов'язково.
Так.
<laughs> Обов'язково. І все.
Ну,
І цим він все пояснив. Так.
про Рамштайн тільки лінивий не говорив, і вже ця тема, вона, знаєте, зав'язла в зубах або в вухах. Така кількість експертів по Рамштайну, такі фахівці-журналісти, що ховайся в жито. Але все одно доведеться...
Рамштайн-ологи. Чи як? Рамштайн.
Ні, ну, дехто навіть вдавався до того, що в Рамштайні, там, в Німеччині зараз обговорюють, цей Рамштайн відбувався в Брюсселі, в принципі.
Чи олухи, я не знаю.
Навіть про це не згадували, це говорить про якість журналістики і так далі, менше з тим. Так от, хочу вам показати все ж таки епізод, який тут багато що може пояснити або роз'яснити. Це витворив цей епізод, тобто автором є Олексій Резніков, який до нього явно підготувався, тому що це був прохід повз пресу, треба пояснити. І от що там преса побачила.
What's that? You see? From the sky.
Ну, от такий фокус. Ілюзіоніст.
До речі, там Су-27 чомусь був. <laughs> Не Єврофайтер. Але ну, я думаю, що вони дійсно обговорювали це.
А не встигли провести на закупку іншого платка.
Ром, в тебе дискретний звук чогось. Там, знаєш, там слово сказав і півслова випало.
Я думаю, що Су-27 ще залишився в країнах так званого колишнього соцтабору. Я не знаю, чи це натяк, чи це жарт, чи це що за стендап-комедія тільки що була в виконанні Резнікова, але ну, варіанти там є, в принципі. Ну, але ще раз повторюся, історія про літаки – це історія вдовгу, скажімо так.
Так, якщо готувати, наприклад, оцей наступ, про який ми говоримо, весняну кампанію, то, звісно, літаки вже точно не можна обговорювати. Тут більше треба обговорювати бронетехніку. І сьогодні прем'єр-міністр Швеції, який був чи є в Україні, він оголосив про передачу чудової бронетехніки, насправді. Це Арчери САУ і це БМП, просто супер БМП CV-90 з 40-мм гарматами. Це просто супер. Там єдине невідомо скільки, яка кількість, але кілька десятків. Тобто, можливо, навіть пару батальйонів буде цих БМП, і це буде потужна допомога, якщо це буде зараз вже. Тобто, німці активізувалися по танкам, обіцяють вже в березні. Це дійсно відповідає тому темпу підготовки. Ну і, звісно, ми говоримо про високоточну далекобійну зброю. Без неї теж важкувато буде якраз готувати наступ. І недаремно кілька разів було заявлено, різні очільники міністерств, представників наших союзників говорили, що можна замінити певним чином авіацію, якщо у нас буде достатньо високоточних далекобійних засобів, які зможуть вражати командні пункти, інфраструктуру, скупчення особового складу, склади з боєприпасами на глибині там 150 кілометрів. Це досить потужно і достатньо, якщо ми не говоримо про Крим. От про Крим, наприклад, я би без авіації і далекобійних ракет 300 кілометрів тут важко буде говорити.
Угу.
Тобто, якщо говоримо про Донбас, Запорізьку, Херсонську область, 150 кілометрів – це досить було би класно. А от Крим сам по собі, він такий театр, який потребує авіацію багатофункціональну.
Так є, ну дивіться, тут питання в мене до вас. Ну, наші ж літаки якось літають з якихось аеродромів, якась інфраструктура, вона присутня, неушкоджена, якась вона лишилася.
Ну, звичайно.
Ну, така, яка різниця, наші літаки чи F-16? Це В чому різниця? Або Єврофайтер, або
Ну, різниця, ну, насправді, от якщо говорити, наприклад, про Гріпен, то він теж створювався для, можливо, ми вже обговорювали це, що Гріпен якраз створювався країною Швецією, яка робила це для себе, для країни небагатої, яка не може витрачати 700 мільярдів доларів на рік, і тому ці Гріпени, вони дуже схожі за своєю, скажімо так, по рівню обслуговування і дешевизни обслуговування з радянськими літаками. Він може сідати на автобан, він може споживати будь-яке авіаційне паливо, в будь-який аеропорт прилетів, заправився цивільним паливом, полетів далі. Дуже легко обслуговуватися і так далі. F-16, Єврофайтер – це дуже складні літаки в цьому плані, і навіть вони, ну, легенди ходять про те, що навіть наші аеродроми, в яких плити досить далеко одна від одної стоять, отак, радянські літаки сідають, злітають. От F-16 треба все буде акуратненько замазати асфальтиком, замастити, щоб він взагалі тут літав по ідеальній поверхні.
замастити, так?
Отут на наших автобанах, скажімо, не завжди такі умови, які відповідають.
Ну чому? У нас, я вам знаю кілька ділянок, де ти їдеш і розумієш, що там нема роздільної цієї смуги, та? Ну, тобто там якихось насаджень, парканів, і ти розумієш, що це перспективно, тобто може використовуватися як злітна смуга, бо рівнесенька ділянка. В Україні таких багато, насправді кілька є, точно я знаю. Ну, а в Полтаві це аеродром дальньої авіації, там, де вже немає дальньої авіації, там оці от бетонні плити, так, ви маєте рацію. У нас є таких аеродромів вдосталь, ну, менше з тим. Це, якщо ви сказали, що це неможливо і так далі, тоді ми, давайте ми, крім...
Неможливо, це так стверджують спеціалісти, які кажуть, що от F-16 треба от супер якісь умови.
Угу.
Я думаю, що не так все складно дійсно. Ця авіація все-таки часів холодної війни, вона не така вже там привередлива, як нам хочуть зобразити. Знову ж таки, так само, як з танками. Ну, багато було дискусій. Кожного разу німці там видумували якусь нову причину, а потім виявилося, що просто міністриня оборони, ну ось у неї такі були погляди пацифістські, вона не хотіла допускати цього. Уже сьогодні навіть хтось, мені здається, навіть сам міністр чи хтось інших з представників Кабміну ФРН заявили, дійсно, рішення було затягнуто.
Ну, дивіться, можливо, це логістична якась причина, вона може бути, якщо вони просто рахують, скільки в якої країни НАТО літаків, хто скільки може надати, як їх перемістити, де їх дислокувати.
Ну, як воно завжди.
Ну, тобто це ж не сів, типа, ну нато, все, летіть літачки. Це ж теж величезна робота, і хочу нагадати, що цей Рамштайн, він відбувався 2 дні.
Ну, звичайно.
Та? Сьогодні от були додаткові заяви, що буде ще більше посилення, і Байден ще приїде до Польщі 21